Щоденник діабетика, серія три. Лікарня як другий дім. Сьогодні вночі у Офрини піднялась температура. Кілька годин ми не могли її збити, то довелося викликати швидку. Закінчилося все добре, але зранку ми поїхали в поліклініку на обстеження і весь день провели тут. І в цей момент я зрозумів, що я дуже часто буваю в таких закладах. Адже людям з цукровим діабетом рекомендується для профілактики лягати в лікарню два рази на рік. І от минулого місяця, лежучи, я згадав, що я теж, як і більшість, боявся уколів, ніколи не давав кров з вени та не лежав під крапельницями до двадцяти двох, але потім одразу штук тридцять. Тепер раз у три місяці здаю аналіз крові з вени та колюся три рази на день. Прикольно, правда? Так сталося, що те, чого я найбільше боявся, я до себе притягнув. Проте я все рівно вважаю, що Бог дає нам тільки ті випробування, які ми можемо подолати. І чим важчі ці випробування, тим сильніше ми стаємо. А тепер повертаюсь до ваших запитань. За цей коментар мені дуже приємно, тому дякую його автору. Ви мені нагадали один момент з мого життя, коли я виснажений повертався з залу, і до мене підбігло двоє веселих хлопчиків, десь дванадцяти-чотирнадцяти років. Попросили сфотографуватися, і від них віяло таким позитивом, що я навіть забув про те, що я виснажений. А особливо мені стало приємно, коли підійшла їхня мама і сказала: це мої сини, у них, як і у вас, діабет, і вони бачать у вас свого наставника. Те, що я відчув після цих слів, я не зможу описати словами, але до кінця вечора з мого лиця також посмішка не зникала.